Вітаю вас, шановні восьмикласники, на уроці розвитку мовлення з української мови. Тема нашого уроку – аналіз письмового твору-опису пам'ятки історії та культури на основі особистих спостережень і вражень у художньому стилі з використанням речень із відокремленими означеннями та обставинами. Мета нашого уроку – на основі здобутих текстологічних знань проаналізувати написані учнями твори-описи пам'яток історії та культури, удосконалювати культуру писемного мовлення, сприяти збагаченню та уточненню словникового запасу учнів, розвивати спостережливість, образне мислення, культуру мовлення, удосконалювати навички здійснювати такі мисленнєві дії, як аналіз, порівняння, узагальнення, виховувати людяність, толерантність, повагу до історичних надбань поколінь. Актуалізуємо наші знання. На минулому уроці було поставлено декілька питань, над якими, шановні учні, ви мали подумати. Перше питання. Назвати кілька українських музеїв, у яких зберігаються історичні та культурні пам'ятки. Музеї – невід'ємна частина культурної спадщини будь-якої зі світових країн. У музейних стінах збережена історія, мистецтво та культура кожного народу. Українські музеї не є винятком. 10 провідних музеїв України, які варто обов'язково відвідати. Перше. Національний художній музей України. Друге. Національний музей історії України. Третє. Львівська національна галерея мистецтв імені Возницького. Четверте. Національний музей літератури України. П'яте. Львівський історичний музей «Арсенал». Шосте. Музей писанкового розпису. Сьоме. Дніпропетровський національний історичний музей імені Яворницького. Восьме. Національний музей космонавтики імені Корольова. Дев'яте. Одеський археологічний музей. Десяте. Національний музей мистецтв імені Богдана та Варвари Ханенків. 10 провідних музеїв України. Обов'язково відвідайте.
Актуалізуємо наші знання. І друге питання. Чи вважаєте ви питання збереження пам'яток культури першочерговим завданням? Чому? Даємо відповідь. Пам'ятки історії та культури, що розташовані на території України, є невід'ємною складовою світової культурної спадщини. Вони є безцінними історичними джерелами, які допомагають розвитку науки, освіти та культури, сприяють формуванню почуття патріотизму та естетичному вихованню. Оберігання пам'яток історії є важливим, оскільки вони є свідченням минулих подій, культурних досягнень та спадщини наших попередників. Збереження цих пам'яток допомагає зберегти історичну пам'ять та відтворити історичний контекст для наступних поколінь. Актуалізуємо наші знання. Питання номер 3. Чи відрізнятиметься опис пам'ятки історії та культури в художньому стилі від опису в науковому? Так, звичайно. Мета наукового та ділового описів пам'ятки – точність, конкретність. У музеях до кожного експоната докладають так звану інвентарну картку, вписуючи до неї докладний діловий опис пам'ятки, зазначивши час, місце її створення. Ділові та наукові описи пам'яток точні, лаконічні, об'єктивні. Мета художнього опису пам'ятки – передати найбільш важливі, на погляд автора, ознаки, а також викликати певне до неї ставлення. У такому описі вживаються оцінні слова. Ставлення до пам'ятки у художніх текстах передають також за допомогою художніх засобів. Ми з вами, шановні учні, писали твір-опис. А скажіть, будь ласка, які ще існують типи текстів? Що таке твір-опис? Які його особливості? Так, існують 4 типи текстів: текст-розповідь, текст-опис, текст міркування та текст-есе. Коротко про кожен тип. Текст-розповідь – це текст, у якому про когось або про щось розповідається. Розказуємо про якісь події. Питання до тексту розповіді – що сталося, що відбулося. Далі текст-опис. Текст, у якому хтось або щось описується. Описуємо, яким є предмет чи особа. Питання до тексту опису – який, яка, яке, які.
Третім типом є текст міркування. Текст, у якому переконується у правильності, неправильності висловленої думки. Щось доводимо або заперечуємо. Чому? Та четвертий тип текстів – текст есе. Текст, у якому висловлюються думки та враження про якусь подію. Висловлюємо власні почуття. Питання до тексту есе. Що думаю з цього приводу? Згадуємо, що твір-опис – це твір, у якому описуються ознаки, властивості, якості особи, предмета або явища. Опис предмета за власними спостереженнями, опис тварини, опис предмета за картиною, опис природи. Пригадаємо, що таке текст. Це група речень, об'єднаних між собою темою, головною думкою та граматично. Тема тексту – це його зміст, те, про що або про кого в ньому йдеться. Тему тексту автор розкриває поступово, він переходить від однієї частини теми до іншої. Мета тексту – те, заради чого створено текст, задум його автора, те, до чого він закликає, що схвалює, що заперечує, від чого застерігає, тобто висновок, який випливає зі сказаного або написаного. Твір-опис пам'ятки історії ви, шановні учні, писали в художньому стилі. Пригадаємо матеріал про цей стиль. Це функціональний стиль мови, який застосовується в художній літературі. Цей стиль впливає на уяву і почуття читача, передає думки і почуття автора, використовує все багатство лексики, можливості різних стилів, характеризується образністю, емоційністю мови. Яка ж будова твору опису в художньому стилі? Перше. Загальне враження від предмета або явища. Друге. Ознаки предмета або явища. Використовуються художні засоби. Третє. Естетична оцінка предмета або явища. Ми з вами говорили про те, що існують два види пам'яток. Рухомі пам'ятки – це твори станкового живопису та скульптури, ювелірні вироби, предмети побуту, меблі, одяг, посуд та нерухомі, постійно закріплені за одним місцем, будівлі, твори монументального мистецтва, наприклад, настінний розпис, мозаїка, пам'ятники. Відповідно, пам'ятник є різновидом нерухомої пам'ятки.
На уроках розвитку мовлення ми з вами користуємося такими вимогами до опису пам'яток історії та культури. Перше. Пам'ятник можна описувати з різних боків і з різних відстаней. Друге. Описуючи історичний пам'ятник, звертайтесь до архітектурних термінів. Третє. Спочатку передайте враження, яке справляє на глядача пам'ятник, а потім підпорядкуйте цьому враженню опис. Четверте. Опис пам'ятника. Зазначте, що він собою являє – статуя, стела, обеліск, на честь кого встановлений, з якого матеріалу його виготовлено, який він за розміром, де встановлено і як він описується. Пригадаймо композицію твору опису. Вступ. Загальна характеристика монумента, розповідь про пам'ятку, хто, коли і де створив, з якою метою, стислий переказ змісту легенди, пов'язаної з пам'яткою. Основна частина – опис пам'ятки, що дивує і захоплює під час її споглядання, загальне сприйняття пам'ятника в архітектурному ансамблі території, як вписується пам'ятник у місцевість, як сприймається в архітектурному ансамблі площі, парку, вулиці. Кінцівка. Роздуми щодо пам'ятки, про її роль в історії, обґрунтування необхідності берегти її, висловлення вражень про почуття та настрої, які викликає пам'ятка. А зараз пропоную провести фізкультхвилинку для очей.
Hey, witch doctor, give us the magic words.
All right. You go ooh ee, ooh ah ah, ting tang, walla walla bing bang.
All right.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, Walla walla bang bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor you didn't love me true.
Do do do.
I told the witch doctor you didn't love me nice.
Do do do.
And then the witch doctor, he gave me this advice.
Під час роботи з написання творів ми користуємося вивченим матеріалом з попередньої теми. У даному випадку використовуємо речення із відокремленими означеннями та обставинами. Пригадаймо, що таке відокремлення, які члени речення можуть відокремлюватися. Відокремлення – це смислове та інтонаційне виділення членів речення для посилення їхнього значення. Відокремлюватись можуть додатки, обставини, означення, також прикладки. На письмі відокремлені члени виділяються комами або тире. У творі описі ми з вами використовували відокремлені означення та обставини. Що таке означення? Пригадаймо. Це другорядний член речення, що вказує на різні статичні ознаки предмета, явища, стану, процесу. Означення підпорядковане іменнику та відповідає на питання який, чий, котрий, скількох. Окремо вирізняють прикладку як різновид означення. Обставина – це другорядний член речення, який вказує на місце, час, спосіб дії, мету, умову, причину дії і відповідає на питання де, куди, як, для чого та інше. Які ж умови відокремлення означень? Означення відокремлюємо, виділяємо інтонацією, ставимо кому, якщо означення стосується особового займенника, означення відділені від означуваного слова іншими членами речення, поширені означення, дієприкметникові та прикметникові звороти стоять після означуваного слова. Означення мають додаткове обставинне значення, умови, причини та інше. Два і більше одиничних означень стоять після означуваного слова, перед яким уже є залежне від нього означення. Що стосується відокремлення обставин, то умови відокремлення такі. Обставину відокремлюємо, виділяємо інтонацією, ставимо кому, якщо обставина виражена дієприслівником або дієприслівниковим зворотом, крім випадків, зазначених нижче. Обставина виражена іменником з прийменниками, незважаючи на, закінчуючи, починаючи з.
Пропоную взяти за зразок пояснення пам'ятник Марусі Чурай або пам'ятний знак українській пісні. Пам'ятник Марусі Чурай або пам'ятник українській пісні. Це монумент у Полтаві, присвячений напівлегендарній поетесі та співачці Марусі Чурай. Пам'ятник розташований у самому середмісті Полтави, за Полтавським академічним обласним музично-драматичним театром імені Гоголя на Театральній площі на вулиці Небесної Сотні. Відкрито пам'ятник 14 квітня 2006 року. Його авторами є полтавські скульптори Дмитро Коршунов та Валерій Голуб. Приводом для встановлення монумента стали народні перекази та легенди про дівчину-полтавчанку Марусю, яка жила у XVII столітті і мала надзвичайно гарний голос і хист до складання пісень. Саме її творчому таланту приписується низка українських народних пісень, серед яких найвідомішими в наш час є «Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці», «Засвіт стали козаченьки». Зберігся в народі й переказ про те, як Маруся отруїла свого коханого Гриця за те, що він зрадив їхньому коханню та одружився з багатою. Згідно з версіями, гордовиту полтавчанку було страчено за звинуваченням в отруєнні коханого Гриця. Постать Марусі Чурай, а також сюжети пісень, авторство яких їй приписують, використали цілий ряд українських письменників та поетів у своїх творах. Найвідомішим із них лишається історичний роман у віршах Маруся Чурай Ліни Костенко. Пам'ятник Марусі Чурай українській пісні являє собою фігуру молодої дівчини в національному одязі, що в легкій зажурі похилила голову. У лівій руці вона тримає оберемок рослин, а праву піднесла до обличчя. Пам'ятник заввишки 3,5 метра, відлитий з бетону, його верхня частина окована міддю. Орієнтовний приклад твору опису. Маруся Чурай – це не лише талановита легендарна авторка тужливих пісень XVII століття, це взагалі уособлення української національної пісні. Пам'ятник їй знаходиться в центрі міста Полтави біля обласного музично-драматичного театру імені Гоголя. А створили його відомий полтавський художник Анатолій Чернощоков та скульптор Дмитро Коршунов.
На спорудження монументу автори витратили 3 місяці, спочатку зробивши фігуру з глини, а потім виливши з бетону і обкувавши міддю. Офіційне відкриття пам'ятника відбулося 14 квітня 2006 року. Пам'ятник заввишки 3,5 метра, відлитий з бетону, його верхня частина окована міддю. Монумент Марусі Чурай являє собою фігуру української дівчини, яка зажурено похилила голову. У лівій руці тримає жмут зілля, а праву підняла до обличчя. У виборі героїні для монументу дивує тільки те, що цього не зробили раніше. Адже дівчина з українських легенд і переказів справедливо вважається однією з візитних карток Полтавщини. Саме Марусю Чурай вважають автором багатьох добре відомих українських народних пісень, наприклад, таких як «Засвіт стали козаченьки», «Ой не ходи, Грицю, та й на вечорниці» тощо. Орієнтовний план аналізу письмового твору-опису. На що потрібно звернути увагу? Перше. Чи розкрито в тексті твору тему? Друге. Чи втілено в тексті твору головну думку? Третє. Чи вдало дібрано фактичний матеріал, наскільки вдало його систематизовано, виділене головне, про менш істотне згадано побіжно? Четверте. Чи правильно побудовано текст певного типу мовлення, основним типом має бути опис пам'ятки. П'яте. Чи дотримано вимог художнього стилю? Шосте. Чи правильно побудовано твір? Чи наявні в його тексті вступ, основна частина та кінцівка? Сьоме. Грамотність. Графічне оформлення роботи. Всі учні вдало виконали роботу, тому пропоную висловитись стосовно легкості чи складності роботи. Кубик, діти, непростий, незвичайний, чарівний. Він знання перевіряє, працювать допомагає. Чи все було просто вам? Чи вам довелося докласти зусиль? Чи вам нічого не вдалося? Висловіть, будь ласка, свою думку. Всім дякую за увагу. Всі учні сьогодні молодці. Так тримати. Домашнє завдання на наступний раз – повторити вивчений попередній матеріал. На цьому наш урок завершений. До побачення!